В Ужгороді футбольний сезон завершився одним із найстаріших кубкових турнірів на Закарпатті. Ці змагання започаткували ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. А нині відбувся шістдесят другий фінал Кубка стадіону «Авангард». Зустрілися «Загор» і «Лідер». Протистояння обох суперників стало справжньою подією, адже вони досі потіснили доволі маститих конкурентів, зокрема призерів чемпіонату обласного центру.
Взяли в ньому ком- участь п'ять команд. Ті команди, які брали участь в чемпіонаті міста Ужгорода, це була попередня домовленість команд, щоб не було ніяких там збірних команд в кінці. По характеру футболістів це дві різні команди. Якщо «Лідер» – це молода команда, яка грає одним складом, то команда «Загор» – це команда, яка зібрана із, яка складається з досвідчених футболістів.
Отож і завершальний матч очікувався з інтригою. Тріумфувати судилося «Загору». У другій половині першого тайму відзначився Владислав Турецький. Він же подвоїв рахунок на початку другої сорока п'яти хвилинки. А в її середині Валерій Іванчо поставив кінцеву переможну крапку. Із рахунком три нуль переміг «Загор».
Відіграли чемпіонат, зібралася команда на велике поле перший рік. Ми чекали цього, хотіли дуже цього. У нас зібралася команда ентузіастів, які підтримали багато, багато людей нашого району, які підтримали нашу команду. І дякую їм за то.
У Кубку у нас ситуація така була, що ми прямим, прямим ходом попали в полуфінал, але там зустрілися з Медеєю. Як не як вона краща команда за нас. Нам вдалося виграти завдяки трьом гравців із східної зони, гарні хлопці. Допомогли нам трішки, але і наші хлопці поборолися за гру, пройшли Медею і попали на Загор. Тут нам трішки щось хлопці сьогодні не, не в удари, як то кажеться. Не з тої ноги встали або що їм є. Вроді хотіли виграти, але не вийшло.
Після матчу відбулася церемонія нагородження клубів з участю міського керівництва та Закарпатської асоціації футболу і Асоціації футболу Ужгорода. Організатори відзначили кращих гравців фінального поєдинку Андрія Шовша «Лідер» та Владислава Турецького «Загор». А переможець Кубка стадіону «Авангард» отримав заслужений кубок.